Чимало українців з початку повномасштабного вторгнення не могли спокійно спостерігати за ситуацією в країні та добровільно вступили до лав ЗСУ або територіальної оборони. Не залишились осторонь й політики, бізнесмени та інші лідери громадської думки. Хтось заради захисту власної держави, а хтось у своїх корисних цілях. Ми запитали у лучан, кого з відомих осіб вони пригадують у лавах Збройних сил України.
Так зразу ж не скажеш. Ну, по-моєму, з політиків, то бачив я, що Тягнибок десь там служить. Та десь на. А більш з політиків не бачив таких, що політики. А, ну там десь пішли, з голосу трохи пішло, бачив. Ну, по прізвищах тяжко згадати.
Бумбокс, Андрій Хливнюк знаю. Макс Барських раніше був, зараз <laughs> повернувся. Та ще багато, мабуть, Віктор Розовий з Ліги сміху.
Загиблого цього знаю, що був депутатом Слабенко, да, о, знав його. Ну. А так більше волинських точно не знаю більше.
Юрій Луценко був те саме, бувший міністр МВС і генеральний прокурор. Він брав участь у бойових діях. Чув, що депутат обласної ради один загинув, Слабенко. Слабенко загинув, і Козюра вроді би якби воює, але часом появляється тут на сесіях, щось будоражить людей.
На жаль, я не знаю таких людей. Більшість людей сидять в країні і не хочуть воювати, тому що розуміння, що ти підеш віддавати своє життя, занадто важке.
Звичайно, в першу чергу це такий самий відомий, хто нас як підняв бойовий дух, це Хливнюк Бумбокс, Коля Серга, Чемеров, це якщо брати по зірках такого масштабу всеукраїнського. Якщо дивитися на політиків від з волинських, то Козюра, то що з Батьківщини, якщо я не помиляюсь. Так більше не скажу, хто з Волині. Ну, піарники — це Ляшко і Луценко. З таких відомих достатньо політиків. Менш відомих та вистачає, багато з Київради, та ж сама наречена Да Вінчі, також хто там ще, Олег Симороз, це достатньо такий відомий київський, правда, волонтер зараз, і він поранений достатньо сильно. Та достатньо їх пішло. І переважна більшість пішла не від «Слуги народу», а від якихось менших партій. Це такі як колишня «Свобода», там дуже багато народу пішло, Від Порошенка. Достатньо багато, але якщо брати в загальному Верховну Раду, то мало. Якщо брати Волинську міськраду, також не так багато. Районну раду так же само.
Тарас Цимбалюк, наприклад. Також є такий хлопець Назар, він блогер в Тіктоці, але я, на жаль, не пам'ятаю його прізвище. І так зустрічаються дуже часто, але, на жаль, я просто не запам'ятовую їх імена. Політиків? Ляшко недавно в рекомендаціях був.
Знати то знаю, але так сказати візуально, так по імені прям ні-ні-ні, бо тому що це не з моєї пам'яті, вибачте.
Олексій Петров так само пішов, це фракція Петра Порошенка. Якщо з політиків, з фракції «Голос», Гудименко, по-моєму. Якщо він з фракції «Голос», я можу помилятись. Ну, не знаю, наскільки Ляшко, ну, Ляшко, Луценко.
Бувший міністр внутрішніх справ, як його прізвище.
З Ліги сміху, знаю, декілька пішло. Прізвища я не пам'ятаю. Ну і стендапу теж ішли хлопці.
Я знаю, що Тінь Сонця, соліст, пішов. Знаю, що Олександр Положинський воює. Тарас Тополя. Тарас Тополя воює, знаю. З політиків знаю, що воював Юрій Луценко. Знаю, що нещодавно загинув хтось із попередніх депутатів попереднього скликання, по-моєму, чи з цього таких маловідомих, от візуально бачу образ. З міської ради бачив востаннє в формі Андрія Козюру, але чи він воює, чесно кажучи, не знаю. Ну, бачив, що він приходив в формі і грозився прийти з солдатами. Востаннє, коли був на сесії по своїй службовій діяльності, я бачив ще в формі пана Євгена Ткачука. І наскільки я чув, але не знаю, наскільки це чи Петрочук воює депутат, але це знову ж таки, наскільки я пам'ятаю, що я можу так приблизно орієнтуватися. Ну, а Андрія Григоровича Козюру і Євгена Ткачука то бачив в формі. А, ще Моклиця, Юрій Моклиця. Він був, не знаю, чи він зараз, ну, по-моєму, він же ж працював до останнього в міській раді був. Я знаю, що він в артилерії, по-моєму.
Ні одного. Жодного. Не з наших, не з київських.
Юрій Віталійович Луценко. Ще хто з народних депутатів, я не пам'ятаю вже.
Ті, що загинули, Барна.
Да, Барна був покійний.
Барна, покійний, так.